Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, по чому беруть оптовики чорницю в людей в Закарпаття. Беруть 20 гривень за кілограм. Потім самі перепродають на оптових ринках по 130 гривень за кілограм. Ну так, ну така є різниця. Ну що зробити? Хтось скаже, їм треба доїхати до того оптового ринка, заправити машину та заправити. Я згоден з вами. Заплатити на оптовому ринку оренду, я згоден з вами. Але можна людям трошки дорожче взяти чорницю, хоч би по 50 гривень за кілограм, щоб людина собі могла кішитися, що вона добре заробить. А то наоборот, ті, що не збирають, ті сі кішу, що вони файно заробили.